Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. У нас уже четвертий день нашого йога-челенджу. Сьогодні ми поєднаємо ці три уроки, які ми вже пройшли. Це Сур'я Намаскар A, Сур'я Намаскар B, а також деякі асани і їх варіації. І сьогодні це буде один єдиний такий розігріваючий тандем. Зараз ми переходимо на початок килимочка. Злегка підкрутіть куприк, направивши таз вниз і пом'якшіть коліна. Ступні разом. Відтягніть плечі від вух, руки м'які. Потягніться за маківкою вгору і зробіть три цикли глибокого дихання для того, щоб налаштуватись на нашу практику. Спробуйте від'єднатись від думок, які не стосуються нашої практики. І ми починаємо. Робимо вдих, потягнулися вгору за ручками. Подивіться за руками вгору. Зробіть ще вдих. З видихом опустіться, зігнувши коліна. І зробіть вдих, витягніться в спині, руки теж витягніть вздовж тулуба. Тут ще вдих. З видихом ми крокуємо назад в планку. Робимо вдих. І видих, опускаємо коліна, опускаємось тулубом вниз в чатурангу. Кобра, вдих. І собака мордою вниз, видих. 5. Коліна можна зігнути. 4. Подовжуємо спину. 3. Розслабляємо шию. 2. Подивились вперед. Буде 1. Ми крокуємо на початок килимочка. Зробили вдих, витягнулися знову в спині, в паралель підлозі і руки теж завели трошечки за спинку. Вдих, видих, опускаємося вниз до ніг. З прямою спиною розслабленою. Тепер скруглюємося в спинці, піднімаємося вгору, вдих. Потягнулися за руками, поєднали долоньки, видих, намасте. Продовжимо. Робимо вдих. Потягнулися вгору, видих, опустились вниз. Вдих, наполовину піднялись, витягнулися в спині, за маківкою вперед. Видих, опускаємо долоньки і стрибаємо назад. Планка. Вдих. Видих з колін, чатуранга. Вдих, кобра. І видих, собака мордою вниз.
Дихаємо 5. Коліна можна зігнути 4. Розслаблена шия. 3, 2. І подивились вперед, присіли, стрибнули на початок килимочка. Можна кроком. Робимо вдих, витягнулися в спині, ручки вздовж тулуба. Видих, опустилися до ніг. І вдих, скруглена спинка, піднімаємося вгору. Намасте, видих. І ще раз. Сур'я Намаскар A, вдих. Опустились вниз, видих до зігнутих колін. Вдих, наполовину піднялись, можливо, випрямили ножки. Видих, стрибнули або крок назад. Опустили коліна вниз, чатуранга з колін. Кобра вдих, відтягнули плечі від вух. І собака мордою вниз, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Присіли, зробили вдих, з видихом стрибнули або крок на початок килимочка. І вдих, на половинку піднялись, вирівняли спину в паралель до підлоги. Видих, опустились до колін. Можна зігнути ножки. І вдих, скруглена спинка, піднімаємося вгору. Намасте. Чудово. Переходимо до Сур'я Намаскар B. Вдих, потягнулись вгору. Видих, опустились вниз. Вдих, наполовину піднялись. І видих, сіли в уткатасану. Ручки вгору, таз трошки назад. Долоньки можна опустити вниз в підлогу, відтягнути плечі від вух. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося до зігнутих ніг. Вдих, наполовину піднялись. Ручки витягнули вздовж тулуба. Видих, опустили і стрибок або крок назад. Опустили коліна вниз, чатуранга. Кобра вдих. І собака мордою вниз, видих. Робимо тут вдих. З видихом праву ногу ставимо вперед. Опускаємо ліве коліно на килимочок, праве коліно над п'яточкою. Піднімаємося вгору, підкручуємо куприк, направляємо таз вперед. Зробили вдих. І намасте тут видих. Дуже добре. В цій позиції обидві тазові кісточки дивляться прямо. Якщо вам складно на ліве коліно тисне, підкладіть собі подушечку, щоб вам було комфортно. Також ви можете просто розслабити ще ступню. І з наступним вдохом потягнулись вгору, штовхніть грудний відділ вперед і вгору. Не прогинайтесь в попереку, не провалюйтесь тазом вниз. Тримаємо м'язи ніг. Видих, опустились вниз, активували ліву ножку і права назад.
Опускаємо обидва коліна, опускаємося в чатурангу з колін. Тепер кобра, відтягнули плечі від вух, вдих. І собака мордою вниз, видих. Зробили тут вдих. З видихом ліву ногу ставимо вперед. Праве коліно можна опустити на килимочок. Підкручуємо куприк, піднімаємося вгору, ножки сильні, вдих. І видих намасте. Робимо тут вдих та видих. Наше ліве коліно над п'яточкою. Вдих, потягнулися вгору, не провалюємося вниз в тазу. Штовхаємо грудний відділ вперед і вгору. Видих, опускаємо руки вниз, під плечі долоні. Активували праву ножку, ліву ногу назад. Опустили коліна на килимочок, вдих. І видих, чатуранга з колін. Вдих, кобра. Видих, собака мордою вниз. Робимо тут вдих та видих 5 разів. Коліна можна зігнути. Ручки сильні, спинка довга. І подивіться вперед, зробіть вдих. Можете присісти і стрибнути на початок килимочка з видихом. Або просто крок на початок килима. Ступні разом, зробили вдих. З видихом сідаємо в уткатасану. Таз трошки назад, ручки вгору або вперед перед собою. Дихаємо 5, 4. Вмикаємо сідниці, відчуваємо ножки. 3, 2 і 1. Робимо вдих. З видихом опускаємося животиком до стегон. Розслабили шию, скруглена спинка, вдих. Піднімаємося вгору і намасте, видих. Тепер ми ускладнюємо нашу варіацію Сур'я Намаскар Бі. Робимо вдих, потягнулися вгору, штовхнули грудний вперед і вгору і видих, опустились вниз до зігнутих ніг. Вдих, наполовину піднялись і з видихом сідаємо в уткатасану. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося з видихом. Вдих, на половинку піднялись, вирівняли спинку, ручки назад. І видих, опустили долоньки, стрибнули або крок назад. Вдих тут, видих чатуранга. Можна з колін, а можна спробувати повну. Зробили кобру, витягнулись в хребті, за маківкою вгору вдих. І видих на коліна, потім собака мордою вниз. Вдих тут.
З видихом праву ножку вперед на початок килимочка. Не опускаємо ліве коліно, якщо вдається, якщо дозволяє тіло. Якщо складно, опускаємо. Робимо вдих, потягнулися вгору тулубом. Тримаємо. Видих намасте. Обидві тазові кісточки направлені вперед. Робимо вдих та видих. Праве коліно приблизно над п'яточкою або ближче до вас. Для цього ми подивились на великий палець правої ноги і бачимо лише його. Робимо вдих, потягнулися. Видих, опустили ручки вниз і планка. Можна зробити чатурангу з колін, а можна повну видих. Можна зробити тепер урдхвамукху повну. Для цього ми активовуємо ножки, сідниці, відтягуємо плечі від вух. Якщо ваша варіація урдхвамукха виглядає ось так, то краще опуститися на живіт, зігнути руки в ліктях, не травмуйте поперек. Тут робимо вдих і видих, собака мордою вниз. Робимо ще вдих тут. З видихом ліву ножку ставимо вперед на початок килима. Дуже добре. Активні ноги, ліве коліно над п'яточкою. Зробили вдих, потягнулися вгору. Права нога сильна. Видих намасте. Вдих і видих. І вдих, потягнулись вгору. З видихом опустились вниз. Вдих тут. І з видихом ліву ногу назад. Чатуранга можна з колін. Урдхвамукха або кобра. Кобра – це ось так відтягуємо плечі від вух. Урдхвамукха – це ось так. І теж відтягуємо плечі від вух. 3, 2, 1. Зробили вдих. З видихом собака мордою вниз. Тут 5, 4. Коліна можна зігнути. Якщо у вас прямі ноги, але скруглена спина, це неправильно. 2. І 1. Подивились вперед, вдих, присіли трошки, з видихом стрибнули. І вдих наполовину піднялись. Видих, сіли в уткатасану. 5. 4. Плечі відтягуємо від вух. 3. 2. І 1. Опускаємося вниз. Складочка. Робимо вдих і видих. Залиштеся тут, в вашій варіації ви можете тримати ножки зігнутими. Можете спробувати їх випрямити, але тоді і спинку також тримайте рівною. Будь ласка, не поспішайте випрямляти ноги, якщо у вас ось таке положення спини. Краще зігнути коліна і торкнутися животом стегон. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно скруглюємося в спині, піднімаємося вгору повільно вдих. Намасте, видих. Дуже добре. На цьому наша практика завершується. Я думаю, що ви дуже гарненько розігрілися, відчули, провідчували усе тіло. Я запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані на мій канал. І, звісно ж, здоров'я, внутрішнього миру та до зустрічі на килимку.